Прильоти і ураження не закінчились. Був лютий приліт, скажімо так, ще далі по карті. Переходимо до неї. Це вже в нас Чуваська республіка, місто Чебоксари. Звідки, знову ж таки, по прямій від нашого кордону взагалі, друзі, майже тисячу кілометрів. І звідти, до речі, відео очевидців значно більше. Ось ви бачите по карті самі Чебоксари. Росіяни відзняли щонайменше три прильоти ударного безпілотника «Лютий» по заводу «Прогрес». Власне, там, а, тут росіяни не відхрещувались, влучання підтвердив і голова всія Чувашії Олег Ніколаєв. Власне, на цьому заводі окупанти до прильотів виробляли антени для супутникових систем, зокрема модулі типу «Комета», які встановлюються на шахеди для навігації. І за останні два місяці росіяни запускають по Україні по півтисячі різних безпілотників. Ви це чудово знаєте. І, власне, на цьому підприємстві виробництво антен припинилося. Нагадаю, що також наші ударні Б П Л А прилітали і по Єлабузі, це вже Республіка Татарстан. І там ворожі інженери саме збирають ці шахеди. По заводу в Чебоксарах влучали безпілотники «Лютий».
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
І